Сьогодні коротко розкажу вам про станок, який ви бачили були в минулих відео на моєму каналі. Цей станок я придбав два роки тому. Ціль – це робити сто сорок п'ять корпуса для своїх П П У вуликів Хімекселен. Так як корпус сто сорок п'ять на сьогоднішній день вартує біля чотириста гривень. В мене план зробити дерев'яні обв'язки, де поставити вже всередині по кругу екструдірований пінополістирол. Так ось, як він виглядає і що тут в нього є, я вам коротко зараз покажу. І так, він є різних розмірів. Його так само використовують хлопці, котрі роблять фасад на будинках, і також використовують і пасічники. Дана модель, там є у виробника, по-моєму, три моделі, менша, ось така середня, і там ще більша на метр двадцять. Ця модель е, називається для пасічників більшість, бо тому що його якраз беруть хлопці для того, щоб різати пінополістирол. Звісно, що також в мене є з такого матеріалу зроблені і заставні. Пиляти на циркулярки такий матеріал е, можна, але він інколи рветься, тому оцей станочок якраз для цього е, дуже класно підходить. Е, у нас є опорна ось така лінійка, так, котра рахує сантиметри, відстань від даної, ось, від даної такої струни. Струна включається на рукоятки, котра піднімається та опускається. Все зроблено досить якісно, тут алюміній, там фанера вологостійка, ну дуже класно все зроблено. Включається тільки ось так, досить просто. Зараз нагрівається сам елемент, сама спружинка ця. Ось, там є залишка десь з минулого разу, воно починає диміти. Нагрівається, можна з ним легко працювати. Тут все виставляється чітко, рівно і можна собі виконувати любі, любу роботу по порізці ось таких виробів. Ось. Також там писали мені, що треба противогаз одягати, бо тому що ці от пари, не хвилюйтеся, дякую за турботу, але у мене тут шифер, отворів багато і все піднімається вверх. Звісно, що я не вдихаю нічого такого поганого.
В описі залишу контакти виробника, телефонуйте. Це не реклама, це я вам просто ділюся тим, що, що в мене є, що вам цікаво. Дуже класно ріжить, ну, любі, любі моменти. Так само це є і на YouTube каналі, розказує виробник, як ним користуватися правильно. Зараз вам покажу. Тут є у нас номер телефона і всі потрібні для цього, і вся потрібна для цього інформація. Так, ми фіксуємо, виключаємо, ставимо в лежаче положення. Ось, будь ласка, номер телефону, Інстаграм. В Інстаграмі там так само є все відео. Заходьте, цікавтеся, що він вартує на сьогодні, на той момент, коли його купляв, біля двох тисяч гривень, якщо я не помиляюся, я за нього платив. Але річ досить якісна. Досить все класно зроблено, без гострих углів. Плавний хід, фіксація, під різними углами можна різати. Тобто не тільки кут дев'яносто, і кут там сорок п'ять собі виставляєш, опускаючи е, вже от сам цей елемент. Струна, вона тут закріплена. Ось. Тут через коліщатку йде до спружини, нагрівається, натягується. До речі, в комплекті також, далі ще не зняв, іде ще одна струна, якщо б ця перегоріла. Ну, в загальному досить якісна така штука. Тут стоїть, ну, електрики, напевно, зрозуміють, подача електрики, котра вже під'єднується, звісно, що до розетки.